Всім привіт! Сьогодні в меню поговоримо про фейкове подорожчання Тесли в США, поговоримо про зелену машинку і потім обсудимо один із самих коварних ударів для Tesla Model три, куди потрібно звертати увагу обов'язково. Розпочинаємо. Так, значить, беремо Copart, Buy It Now, Model три, ведемо цю модельку. І бачимо, що деякі продавці завишають занадто ціну за, за свої машини. Тобто двадцять п'ять, дев'ять, ну, понятно, дев'ять нема що дивитися, двадцять один теж нема що там дивитися. двадцять два, двадцять шість, двадцять один, двадцять, двадцять вісім, сімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, в общем, тут ціни такі радують око продавцю, не покупцю. Ну, от раді цікавості я включив, ось тут двадцять вісім була, де вона? Так, ось. Е, глянув на цей, ну, блін, ну тут пошкодження, тут втулили в стойку з такою силою, я не знаю, назад машину, як і виковирювали, плюс механікал, дійсно дуже великі пошкодження, дуже завишена ціна двадцять вісім сімсот, а, до речі, вона вже гралася за вісім двісті. От правильно, тут нема за що більше давати. Тут навіть не знаю, я розумію, що це двадцять третій рік, можна поспорити, що двадцять третій рік, що два пробігу, нова машина, але ж не двадцять вісім, але ж не повинно бути такої ціни. Тобто дивимося реально на вещі, ну, нема чого тратити гроші, непонятно куди. Ціну реальну вже покаже ось ця, ця програмка, ось BidFax, сайт, не програмка. BidFax, ви просто побачите, за скільки вона вже продалася. Ось це можна брати за орієнтир. Тобто ось тут дивіться, ось і сім, і вісім, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, десять. Тобто оцю машину мож... Ой, машину, господи, заговарююсь. Ось цей сайт можна брати для орієнтиру. Тобто ви бачите, скільки машина продалася. А брати за орієнтир Buy It Now неправильно. Не потрібно оце брати так до уваги, бо дехто з людей каже, ой, а може купити, а може давайте купимо, мабуть, машина хороша, що так дорого просять. Тобто завишена ціна – це не показатель того факту, що дійсно машина хороша. Це іскусственно создається ажіотаж продавцями, ділерами зазвичай, не страхової компанії. Ну, страхова, я думаю, теж зацікавлена подороже продати. І вони завишають ось так Buy It Now. Не реагуйте, знайте свою ціну, знайте, за скільки треба вам машину цю купити. Ви прорахуйте, скільки вона вам буде тут в Україні, чи в якій державі ви будете куди вона поїде. Прорахуйте, скільки воно вам цікаво, щоб у вас не було потім прорахунків. Так, поїхали далі. Що я хочу розказати за цю машинку? Бачимо колір такий, який ніколи не бачили. Завод так не, не фарбує. Звичайно, ну, не кожен, бачу, не кожен розуміє, кажуть, давайте купимо. Це плівка. Просто відкриваємо і дивимося, якщо колір внутрянки такий самий, як і колір наружки, то це такий був би зелений. А тут ось дивимося, вона внутрі біла, знаружі вона зелена. Значить, це плівка. Але ж я не для цього включив, а для того, щоб поділитися опитом. Якщо ви купуєте машину з плівкою, ви повинні розуміти, плівку потрібно буде здирати. І якщо деталь фарбована, в більшості випадків лак може злізти разом з плівкою. Звичайно, що розуміємо, що потрібно її гріти, там, чи феном, чи, чи кипятком поливати. В общем, потрібно її правильно здирати, не потрібно її отверткою і ногтями ковиряти. Тобто це ще знімати теж потрібно вміти. Але ж якщо вже була фарбована деталь, я повторююсь, велика вероятність того, що верхній лак прозорий, він буде злазити разом з плівкою. Тому майте на увазі, що такий момент существує. Далі. Тепер саме цікаве. Поговоримо про такий удар, про самий-самий коварний удар в колесо. Я зараз збільшую, і там видно патрубки. Ось ці патрубки охолодження, по них бігає антифріз, він охолоджує батарейку. Вони йдуть ось тут біля колеса, потім вдоль батарейки. І якщо ці патрубки пошкоджуються, от дивіться, важливо пошкодження не, не посередині трубочки, а іменно там, де вход в саму батарейку. Корпус батарейки металичний, металічний. Зараз я вам включу, щоб ви розуміли, про що балакаємо. Ось тут я знайшов фотографію. Ось корпус батарейки, він металічний. Ось ті, кстати, два патрубка йдуть сюдою. З торця вони кріпляться. Ой, збоку, збоку. А ось тут, ось тут вход, вход. І якщо ось це, воно пластикове, якщо воно тут е, поламає, ну, на, на вході е, трісне, то антифріз побіжить, ну, іменно в батарейку, вона все, на, на виброс. Тобто розуміємо, що від такого удара може бути біда в тому плані, що ви викинете батарейку. Ось таке. Батар... Батарейка там внутрі чотири модуля. Ось так вони виглядають, чотири модуля. І вони просто можуть залитися антифрізом, і ви їх викинете. п'ять тисяч доларів на виброс. Тобто це така важлива інформація. І тепер коротенько, що це я тут знайшов. Що це я знайшов тут двадцятого року Тесла.
По кругу я просто глянув, що вона наче ціленька, але ж звертайте уваги на позначки. Кожна позначка, вона щось е, означає. Ну, крило тут зрозуміло, стрілочка, теж там зазорчик якийсь не совпадає. Тобто ви дивіться, ви дивіться, що там намальовано. Ось вони не просто так малюють в більшості випадків. І якщо ви бачите якусь позначку, реагуйте на неї. Так же саме ось тут. Kia включив. Включаємо триста шістдесят. триста шістдесят, так, стоять, триста шістдесят. А тут теж ось помалювали, ну, от бачите, тут і царапинка, і вмятинка. Е, до речі, поставлю маленьку ремарочку, що бувають такі моменти, дійсно бувають, що щось намалювали, а його там, ну, немає. Там теж, теж помиляються. Але ж е, все время надіятися, надіятись на те, що вони помиляються, ну, я б не радив би тільки на це надіятись. Ну, ось такі. Удачі вам.